Так, всім вітання. Відео без спеціальної підготовки, без начосів. Бачимо, отак ми завжди знімаємо відео, як воно є. Комусь не подобається, там руки грязні, там інструменти не на своєму місці, там ще щось. Нічого ми не готуємося. Я міг би зробити гарну картиночку. По-перше, мені бажання немає, а по-друге, я люблю реалістичне. Е, я багато раз знімав по, по масках, по масках, і в останньому відео, коли знімав про цю ESAB А сорок, там мені один підписник, я так розумію, що він підписник, сподіваюся, що він підписаний на канал, е, попросив, каже, розкажіть більше про цю китайську маску, яка вона, що вона собою являє. Це Владова особиста маска, і він постійно працює, постійно працює, але вловив момент, коли він не працює. Він намагається так її шанувати, зайве не терти. До речі, дим в неї не дуже потрапляє в ESAB, більше дим потрапляє отут всередині, між, між стеклами. Оте внутрішнє скло раз задимлюється. Тут герметично, тільки деколи буває при перепаді температур, інколи може, інколи може запотіти. ESAB вона не така герметична. Значить що, дивіться, порівнюємо з ESAB, порівнюємо з ESAB, фільтр. Не знаю, видно на відео, не видно. Видно чи не видно. Зараз ми десь лінієчку знайдемо. Дивіться, висота самого оглядового віконця, ну, шість з половиною. шість з половиною. В ESAB, в ESAB п'ять. п'ять. Ну, відчутно більше, розумієте? Оце так, там так. Відчутно більше вікно. По ширині десять, по ширині десять. По ширині однакові. Відчутно більше вікно, батарея сама більша ця сонячна, скажімо так. Ну, в принципі, там не суттєво. Датчики тут такі квадратні, тут кругленькі і оці нижні трошки більше втомлені. Бачимо, і тут такий захист є, щоб не ловило зі сторони зайвого, розумієте? А тут такого немає. Оцей дуже ловить, рядом працює хтось, не зовсім зручно. Дивіться, чого я знімаю цю маску. Люди просять, підкажіть бюджетну, якісну маску. Маска е, конкуренти Саба. Конкуренти Саба. І за те, що більше вікно, і дивимося на холостому ходу. На холостому ходу. Якщо нас вдасться нам зняти на відео, попробуємо ми передати цей холостий ход.
Отакий оцій масці, так? І зараз беремо ЕСАП. ЕСАП там теж скло вже не, сві... не, не чисте, треба було чистити. Ну, на відео ви не зрозумієте. Насправді, трошки-трошки вона світліша. Трошки світліша. Бачимо так, якщо дивитися туди, на цій більше видно, бачимо те, що робиться взаді, на цій трошки менше на ЕСАПові. Щось таке візьмемо, що, наприклад, сюди. Що там? Бачимо там. Так. А тут, о, бачимо, видно, що чіткіше. Світліше, воно десь в таких темних місцях робити прифаточки. Приємніше, чотири датчики, все як не має бути, вікно більше, сама маска. Легесенька-легесенька. Ну, я не, не знаю, яка з їх. Це, ні, легше за ЕСАП, навіть по відчуттях. Легше за ЕСАП, тільки блатне кріплення. Блатне кріплення. Дуже-дуже схожі, нас продають на Україні, є такий магазин плюс-мінус. Мені ті хлопці сподобалися, вони мені так давали відповіді, потім в їх похожа маска є з таким самим фільтром. От саме основне нас цікавить, як знати, що за маска. Бачите, тут трошки видно, але я не можу. О, SUN дев'ять B X. Ось таким фільтром продається в Україні. Це Кам'янець-Подільський магазин. Ну, не тільки там. Я попросив хлопців, сфотографуйте мені, будь ласка, кріплення. І декілька разів просив, і вони не сфотографували. Ми перед тим був той едон, який за два місяці кріплення, ну, просто поламалося кріплення. І ну, не, не, не схотіли люди давати відповідь, мені фотографувати. І я радий, що не схотіли, за те, що ми замовили дешевше. Отут як м'ягеньке до голови, все зручненьке, ну сама пластмасочка тут така, ну видно, що пластмаса така товста і міцна в Есабові. А тут вже така пластмаса така більш делікатненька, але поки що вона є. Ну, краще все одно за, за Едона набагато краще кріплення. Владові подобається, зручне, воно якраз одівати на голову, розумієте, ця так частинка зручненько все находить. Все працює прекрасненько, все прекрасно. Затемнення рівномірне, рівномірне. Чіткість, ну, саме краща чіткість з усіх масок, яких в мене були. Нічого ніде не двоїться, не розпливається. Єдиний такий недолік, затримка десь там вона регулюється тут. Затримка бачимо. Ця чутливість. Затримка довга, коротка, середня коротка. Саме довше ставлю, але вона, коли працювати з відривом, дуже швидко відкривається, трошки миготить в очі. Мені особисто подобається. На довгий швах це взагалі не проблема. Спрацьовує вона приблизно так само, як ЕСАП, десь вночі, якщо сильно поночі, довго не працюєш, перші, першу спишку трошки пропускає ця, і ця трошки пропускає першу спишечку, далі працює прекрасно.
Посилання, напевно, ми десь залишимо, десь знайдемо, де, де ми купували. Ну, це трошки менш було, як дві тисячі, десь тисяча шістсот чи тисяча сімсот гривень. За такі гроші, такого рівня маска, це, ну, повір, що вартує. Щоб для очей, для комфорту і для всього. О. Ще бюджетніше, я не, не, навіть не знаю, щоб таке якісне взяти і бюджетно. Ще дивимося оце маркування. Ми там десь в описі залишимо. Якщо раптом я виложив відео і забув е, написати в описі оце все. А тут ще є наклеєчка, бачимо. Кольори, до речі, це не просто зелене, а це, ну, передача кольорів. Ну, само весабою передача кольорів, там навіть червоний кольор видно. Хоча я трошки дальтонік. О, а тут трошки не така передача кольорів, але це не просто зелений, не, зелений, не просто зелений, він, ну, рахується триколор. Ну, ще я по окулярах зварювальних якось так коротко про їх розказував. Десь окремо, напевно, зніму сюжет. Це було б взагалі бюджетно. Можна ті окуляри купити, фільтр взяти і приклеїти до якоїсь дешевої маски. Це було б супер-супер бюджетно, і там фільтр практично такий самий по якості, як тут. Єдине, що немає ніякого регулювання. Тут тепер включається режим кат, режим шліфування, кат на, на плазморіз. Тут немає на плазморіз такого режиму. Немає. Тут тільки для шліфування переключається цією кнопочкою. О, там всередині. Ну і така лампочка мігає, показує. О, бачимо, зараз включений режим. Я користувався болгарочкою, і така лампочка. Лампочка тут, бачите, мигає, нагадує, щоб ви не забули переключити в режим зварки. Раз десь забувся прихвату, щоб не зловити зайчика, воно попереджує. Тут такого індикатора немає, звичайно. Ага, є, є клавіша тест. Ну і індикатор батареї бачимо. Все, все як має бути. А, йде вона без батарейки. Йде вона без батарейки. Без батарейки. Зараз ми тест. Не вистачає мене рук. Не вистачає мене рук. У Весапові теста немає. А тримай. Так, клавіша тест, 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 тест. Що було нам? Так вона немає на що направити. Бачимо, воно рівномірно, рівномірно, все файненько. О, класно затемняє воно. Гарненько видно. Ну, чітко працює. Ну, думаю, я дав відповідь для тої людини, що хотіла отримати. Бо я про всі так розказував, воно так зайняло багато часу, розумієте? Але не, не можна за одну-дві хвилини розказати про маску. Все, дякую, хто дивився до кінця. Раптом хтось не підписаний. Підписуємося, пальчики вгору ставимо, коментуємо, критикуємо, пишемо гарні коментарі, пишемо погані коментарі, які ви забажаєте, це ваше право. Все, всім до зустрічі.